Прощалось ясне сонце з чорною землею. Виступає круглий місяць з сестрою зорею. І темний гайон зелененький, місяць зорями сія, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся в серці лину, темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби в серці odpoчиваю. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи, ідуть дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки не затих, тільки дівчата та соловейко не затих.
Подивися, серце ниє, кругом ні билини, одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі.
О, діброво, темний гаю, тебе одягаю. Двічі на рік багато благословів батька маєш. Раз укриє тебе рясно зеленим покровом, а сам собі дивується на свою діброву, надивившись на доненьку, любу, молодую. Візьме її та й огорне в ризу золотую і сповиє дорогою білою габою, та й спать ляже, втомившись журбою такою.